Про приїзд лікарів краснослобідчани дізналися заздалегідь, а тому чимало жителів села швидко шикувалися у черги до приїжджих медиків. Ініціатором такої корисної акції здоров'я став благодійний фонд «Київська Русь».
В межах всеукраїнської благодійної програми «Добро людям» триває благодійний проєкт «Безкоштовні медичні консультації». Координатором виконання цієї благодійної програми в Київській області є благодійний фонд «Київська Русь» Лариси Ільєнко.
Завдяки діяльності фонду чимало мешканців цього села встигли відвідати багатьох медичних спеціалістів. Серед них педіатри, лори, хірурги, урологи, гінекологи, ендокринологи та інші кваліфіковані фахівці медичної справи.
Лікарі провідних клінік України, в тому числі і Києва, Чернігова,
Все действующие врачи.
Рівно, да.
Просто в свой выходной день они как волонтеры делают помощь нашему благотворительному фонду, ну, то бишь людям.
Люди зверталися із багатьма питаннями стосовно проблем з власним здоров'ям, а медики ділилися із нами результатами оглядів.
Цереброваскулярная патология – это люди более старшего возраста. То есть люди идут уже с карточками, с амбулаторными, с определенными обследованиями, с какими-то а, общими анализами, то есть уже с проблемами, с конкретными.
Мы выявили очень много патологий э, тяжелых больных карди- кардиологической группы, где пришлось корректировать лечение, потому что было лечение недостаточное или некачественное. Поэтому я думаю, что мы сюда приехали не зря, потому что очень многим больным я подкорректировала лечение, я думаю, им будет намного лучше.
Чаще всего с возрастными заболеваниями катаракта, иногда некоторые бывают с признаками глаукомы начальной, которые потом отправляем на дообследование, рекомендуем. Ну и чаще всего это конъюнктивиты какие-то, вот бывают такие жалобы, которые сезонные. У детей тенденция к снижению зрения, потому что ранние зрительные нагрузки приводят к тому, что быстро устают глаза, и уже с первыми признаками близорукости детей много уже посмотрели.
Під час медогляду багатьом пацієнтам з проблемами зору фахівці безкоштовно підбирали необхідні окуляри, приємні медичні подарунки своїм хворим надавали й лікарі-хірурги. Мова йде про компресійні панчохи проти варикозу. Лікар-лор встиг діагностувати у місцевих жителів чимало патологій по своїй частині.
Часто болеют заболевания воспалительного характера, а, риниты, хронические тонзиллиты, а, аденоидиты, а, аденоидные вегетации тоже очень распространены Это по нашей патологии.
Відзначають медики і певні відмінності між ступенями захворювань містян та жителів сіл.
А По сравнению с э, городом в селе больше хронических заболеваний, более запущенных форм.
День, присвячений медогляду у Красній Слобідці, допоміг виявити і досить небезпечний недуг у однієї місцевої жительки.
Мы обнаружили э, опухоль молочной железы.
Я не могу сказать, какая это опухоль, доброкачественная или это злокачественная опухоль. Все ее данные я передал, чтобы передали в ФАП. И они должны будут послать ей направление в онкоинститут или в онкодиспансер, и там они возьмут биопсию, проверят, что оно, чего оно, и дальше будут согласно этого назначать лечение.
Лише за день роботи бригади медиків було обстежено близько чотирьох сотень жителів нашого краю. Останні залюбки ділилися із нами своїми враженнями щодо влаштованої акції, висловлюючи бажання робити такі прийоми частіше.
Хочеться, щоб було щорічно, тому що людям дуже важко добиратися десь, ну, в Обухов, щоб м, ну, провірити. А тут на місці можна провіритися.
Нашим, особливо сільським людям, ці, ця допомога дуже значуща для їх, тому що не всі люди можуть дібратися, наприклад, до того самого міста, до тої самої лікарні, щоб отримати допомогу, отримати ту саму консультацію. На сьогоднішній день також я чую відгуки людей, які дійсності дякують тим людям, які от саме приїхали до нас в село і надають допомогу, надають консультацію нашим жителям села Красна Слобідка. Тому, перш за все, велике їм спасибі за те, що вони роблять таку добру справу для наших людей, для нашої Обухівщини.
Це не єдина медична акція благодійного фонду «Київська Русь» на теренах нашого краю. Подібні проходили в Германівці, Вільшанці та у першому травні. Свою допомогу благодійники із бригадою медиків надавали ще й в інших регіонах України.
В Черниговской области, в Киеве мы проводили такие акции. Ну и
Северодонецк, Мариуполь. Часть э, волонтеров Киевской Руси принимала участие в медоглядах і наданню цільової допомоги нужденним, э, соціально захищеним борцам переселенцев в Луганске, в Мариуполе, в Славянске.
Медичні акції цього фонду триватимуть і далі, допомагаючи багатьом українцям, що піклуються про власне здоров'я, позбутися недугів. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія «Барт», Красна Слобідка.